Привіт! Я Ірина Цимбаліст, дизайнер та керівник Tsimbalist design group. Маю 13 років досвіду у світі преміальних інтер'єрів. Студія преміального дизайну Tsimbalist design group – це команда професіоналів, яка має велике портфоліо з реалізованих об'єктів. Наша студія веде роботу під ключ, маючи власні будівельні бригади та надійних підрядників. Маємо великий досвід реалізації проєктів в Європі, східних країнах та Америці. Реалізували більше 300 приватних об'єктів та близько 50 об'єктів загального призначення. Якщо ми беремося за проекти, то вони обов'язково мають бути цікавими, бо саме в цікаві проекти ми вкладаємо усю душу. Тому підписуйтесь на наш канал, адже попереду вас чекає шалена кількість крутих реалізованих дизайнів, вражаючих інтер'єрів, корисних порад, захоплюючих відеооглядів. Поїхали!